Удар по Дніпру міжконтинентальною ракетою, яка здатна нести ядерну зброю, це явно попередження Путіна, що він готовий на безумство, на застосування ядерної зброї проти нас, проти України, проти української армії і проти українських цивільних. Що він готовий вбити, не знаю, сотні тисяч, мільйони українців раді досягнення своєї безумної цілі. Хтось вважає, що він блефує. Ну, я теж схиляюся до думки, що він блефує. І запобіжників зупинити його теж хватає. Але коли мова йде про виживання цілої нації, коли мова йде про життя або смерть мільйонів людей, ну реально, кинь бомбу, це кілька сот тисяч як мінімум загине, от, а десяток мільйонів стануть каліками через те, що получать опромінення різної ступені. І після того війна закінчиться, бо ніхто вже не захоче воювати після застосування ядерної зброї. Війна закінчиться за одну годину, повною капітуляцією України. Тому, коли є така можливість, хоч на 5% така небезпека, що маніяк застосує ядерну зброю, треба зробити все, щоб виключити таку можливість, щоб маніяк ядерну зброю не застосував. Що для цього треба зробити? Для цього треба прибрати причину, яка привела до оцієї останньої ескалації, коли маньяк знову ухопився за ядерну зброю. Ну не було ж погроз ядерною зброєю добрих років два. Останній раз ще десь, мабуть, у 22-му році. Потім Борис Джонсон строго сказав, що вдарю по твоєму бункеру міжконтинентальною ракетою, і він заспокоївся. Знову почалося. Чого? Ну, та тому, що він з Курська нас не може викорити. Ну, звичайно, ну нафіга? Ми крису заганяємо в угол. Крису, яка в 10 разів більша за нас, яка може на нас кинутись. Нахрена? Перший крок до деескалації – це вивести нафіг наші війська з Курського плацдарму повністю і розподілити їх по найважчим ділянкам на Донбасі, там, де вони дуже необхідні, щоб зупинити російський наступ. Ну, ми ж зібрали кращі війська, кинули в безумну курську піар-авантюру. Піар-авантюра, яка втягнула Північну Корею в пряму війну проти нас, і ще й загрожує ядерною зброєю. Ну це ж безумство повне. Треба забирати звідси війська І зупиняти наступ, тому що завтра дійдуть до Дніпра. І відразу питання погроз ядерної зброї буде знято. А далі вже, кличучи на допомогу наших союзників, в тому числі, щоб вони сюди прийшли своїми контингентами, треба починати перемовини про зупинки війни, про припинення вогню. Але першим ділом забратися із Курщини, тому що це дуже чревато. Ми маємо справу з справжнім маньяком.